Ми знову в прямому ефірі. Це суперзірка півфінал. Хлопці, і сьогодні хлопці співають пісні своїх кумирів. І нехай поки що ми не на великій сцені, не з великими декораціями, не з величезним оркестром, грандіозними трибунами і величезними е, постановками. Поки що у нас півфінал. Все це з'явиться через два тижні, коли почнуться фінальні концерти. Їх буде багато, а взагалі ім'я суперзірки ми дізнаємося аж у червні місяці. Тому попереду всього дуже багато. Ну а найближчим часом на сцені з'являється наш наступний півфіналіст, останній романтик Івано-Франківська Назар.
Привіт! Я Назар Голей з Івано-Франківська, мені вісімнадцять.
Назар Голей – один із найвідоміших музикантів свого міста. Славиться він вуличними концертами. Хто хоч раз не зупинявся послухати його спів, той багато втратив.
Найбільша аудиторія, напевне, проходить повз нас, ніж би зібралася в якомусь залі.
Ранок знов я прийшов і знайшов, що шукав я.
Коли ми граємо на вулицях, ми деколи помічаємо, що в людей змінюється погляд, на них і на їхніх обличчях з'являються посмішки. Це дуже приємно, викликає велику радість всередині. Ти розумієш, що ти приніс частинку добра в чиєсь серце. Це дуже добре.
Назар наш друг. Сподіваємось, що він стане суперзіркою і гарно ми це все відсвяткуємо.
Моїм друзям так і хочеться залишитися на рівні вуличних музикантів, займатися мистецтвом заради мистецтва, але мені, ну, я вважаю, що мені цього мало.
Right at seven, the place feels good.
Він лідер.
No time to call
Він завжди був дуже глибокий, він завжди був
and girls to eleven,
дуже серйозний. Якийсь такий.
No time to call you today. Я ж заспівав.
Дайте мені на щось спертись, бо світ переверну. <laughs> Треба. Мені хочеться реалізовувати себе, хочеться багато працювати. Я відчуваю, що я ще не заповнена посудина, тобто мене ще можна багато чому навчити.
Лети, і хай дорога буде тобі легкою.
Ми тебе любимо і чекаємо тебе з перемогою.
Мій кумир Володимир Івасюк, і сьогодні я заспіваю для вас його пісню «Жовтий лист». Маю надію, що вам дуже сподобається, тож голосуйте за мене.
Скоро вечір. Одинокий лист, гнаний вітром, пролітає повз мене. Він більше сюди не повернеться. Не повернусь, мабуть, і я. Навіщо? Моє кохання, як той жовтий лист. Він може впасти тільки до твоїх ніг. Не знаю я, чи знов сюди прийду, та залишаю замість себе ті квіти, що знайшов в саду для тебе, для тебе я. А може завтра ти пройдеш ось тут, де вітер пелюстки колише, та знає щастя своє тут залишив, залишив я, залишив, залишив я, залишив, залишив я.
Назар і невмируща класика української пісні. Не знаю я, чи я сюди прийду. Ось такі слова є у цій пісні, і відповідь на ці слова, Назаре, знають тільки наші глядачі. Кажуть, що в тебе вдома є папуга, це правда?
Є.
Як його звати?
Чарлі.
Чарлі. Він уже вміє говорити?
Звичайно, він говорить Чарлі і майже говорить привіт.
Якщо ти хочеш, щоб в його лексиконі з'явилося ще кілька слів, віддай його на кілька днів Потапу. Я запевняю тебе, він навчиться не просто говорити, він навчиться говорити красиво, вишукано і модно. Запевняю тебе у цьому. Юрій Абрамович, ваше враження від виконання пісні?
Мої враження дуже цікаво, і я б сказав би, що е, цей е, трагічний образ, е, який в пісні, він дуже, дуже е, красиво подан. Красиво. Назар, е, я тільки е, благав і е, ще в Львові, коли були, були е, концівки фраз.
Закінчується фраза і а, і гасне. Все, а так дуже добре.
Браво, дякуємо, Юрій Абрамович. Професорські слова дуже цінні, Назаре. Потап, прошу.
Ты в шоу-бизнес тулишься, а уровень песни остался как на улице. И послушай, Назар, это суперзірка, а не хит-базар. Нужно поднимать свой уровень. Все-таки сцена большая. Работай над собой. Спасибо.
Ой, дівчата в залі незадоволені словами Потапа, але це журі, з ним сперечатися просто сенсу немає. Дякую, Потапе. Вірочка, прошу.
А я исполнением довольна, но я недовольна выбором песни, потому что, Назар, все, тебе всего лишь восемнадцать, и мне кажется, что эта песня тебя сделала на данный момент слишком взрослым. Мне, вот как-то я слушала, мне казалось, что ты такой уже мужчина. Тебе всего лишь восемнадцать лет, хочу тебя видеть молодым.
Дякую, Вірочка. Ну, насправді, завжди хлопці, коли вони молоді, їм хочеться бути старшим. От коли йому вже буде за сорок, от тоді він буде зафарбовувати сивину, буде дивитися, що би такого підтягнути, зробити, як виглядати молодим. Назаре, а поки ти молодий, залишайся ним. Послухай людей, які е, знають в шоу-бізнесі дуже багато і знають, що треба, а що насправді не треба. Ти в якому інституті вчишся?
В Івано-Франківському технічному університеті нафти і газу.
Нафта і газу. Це скорочення як виходить?
Іфентунг.
Ні. Це скорочено виходить наф і га. Тобто нафіга. І якщо ви ставите собі таке, шановні глядачі, питання нафіга, то я вам скажу, для того, щоб взяти зараз мобільний телефон і на номер одинадцять двадцять два відправити цифру три. Для того, щоб проголосувати за Назара, давайте ми підтримуємо його оплесками. І таким романтичним настроєм ти тепер можеш підніматися до нашої Каті.